Ефективність без компромісів. Високоефективні рішення для посіву сої та кукурудзи продемонструвала компанія «КОНКОРД» на полях Київщини. Аграрії з усіх регіонів України зібралися, щоб побачити секрети якісного посіву. Основним фактором, який забезпечує надійну і точну роботу сучасних посівних агрегатів, є високотехнологічні, потужні та економічні трактори. Під час заходу компанія «КОНКОРД» презентувала лінійку тракторів «Клаас», які на сьогодні є необхідністю при впровадженні на своєму підприємстві системи керованого землеробства. Аграріям представили лінійку тракторів потужністю від вісімдесяти до п'ятисот кінських сил. Фермери побачили їх не лише на імпровізованій виставці, а й під час роботи в полі.
Говорячи про ефективність, це завжди було акцентом для класу як виробника сільськогосподарської техніки. І якщо подивитися в історичному плані, то вже десяток, два десятки років назад техніка клас визначалася особливою паливною економічністю, ефективністю, високою продуктивністю. Мабуть, ви звернули увагу про те, що і причіпне обладнання сьогодні орієнтоване на економічне використання ресурсів. Чи то посівний матеріал, чи то засоби захисту рослин, чи то добрива. Сьогоднішні електронні системи дозволяють сформувати карту поля, з допомогою якої ми можемо визначити, визначити потребу кожного квадратного метра у добривах, чи кожного квадратного метру посіву у якихось засобах захисту рослин. Використовуючи подібні карти полів, ми можемо, дякуючи можливостям сучасних тракторів клас, сучасного причіпного обладнання, сівалок, оприскувачів, позиційно вносити ті чи інші ресурси.
Першим стартував посів сої. У поле вийшов посівний комплекс «Цирус шість тисяч три два». Комбінація нової посівної техніки, загрегатована з трактором Claas Axion дев'ятсот п'ятдесят, гарантує наразі недосяжну для конкурентів паливну ефективність. Розроблена для господарств з великими площами, вона демонструє високоякісний посів з екстремально низькою витратою пального. За передпосівний обробіток в комплексі відповідають дворядні дискові секції, які регулюються окремо від соняшникової групи сівалки, що подрібнює, розпушує та вирівнює ґрунт. Для повторного ущільнення ґрунту використовуються пневматичні колеса з профілем шини, що дозволяє вкладати насіння у підготовлене посівне ложе. Додаткова перевага в тому, що при обробітку поля за технологією міні-тіл солома на поверхні ґрунту додатково розподіляється та перемішується.
Для прибічників традиційного способу була показана загрегатована з трактором Claas Xerion три тисячі вісімсот сівалка Цитан дванадцять тисяч один С, що працювала по полю, підготовленому компактором Bednarp Swifter ес і вісімсот для передпосівного обробітку ґрунту. Після чого учасникам показали в роботі техніку для точного землеробства. Уся вона була також загрегатована з тракторами Claas різної потужності. Друге презентаційне поле стало прикладом використання космічних технологій у поєднанні з аграрною технікою. Використовуючи карти поля, техніка дозволяє економно використовувати добрива та Зе Зе Ер, що водночас підвищує врожайність, зменшує витрати і, що дуже суттєво, позитивно впливає на екологію, звівши на нівець передозування. У роботі аграрії побачили як нові розкидачі мінеральних добрив зет джі ті ес, так і сівалку точного висіву і ді екс від Amazone. Особливістю стала демонстрація самохідного оприскувача Агріфак Кондор. Маючи адаптацію до ширини колії, змінний кліренс, систему зміни розміру краплі, пневматичну підвіску, він забезпечує якісний обробіток культур. Оснащений супутниковою системою контролю та вимикання форсунок, він гарантує, що ділянка поля не буде оброблена повторно. Цим забезпечується економія витрати Зе Зе Ер та убезпечує ґрунт і рослину від передозування. Також оприскувач демонструє рекордну паливну ефективність. На обробіток одного гектару поля витрачається нуль п'ять нуль сім літра пального. Демонстрація викликала живе зацікавлення у аграріїв.
Наше господарство вперше в Україні завезло таку сівалку, яка сьогодні демонструвалася. Вона десь посіяла порядка тридцяти п'яти-сорока тисяч гектар. Сьогодні пішла знов сражатися на поля Черкащини. Ми два роки назад купили дві сівалки Амазона і, мабуть, в цьому році, може, будемо, якщо буде, буде потреба, будемо сіяти сівалками Амазона. Да. Надійна техніка, така як клас Амазона. Комбайни цікавлять, цікавлять посівні комплекси, цікавить ті самі розкидачі мінеральні, розпредільники мінеральних добрив. Така техніка, яку випускають німецькі фірми.
Обговорення техніки було гарячим. Фермери активно обговорювали можливості точного землеробства. У нинішній ситуації лише підвищення ефективності власних господарств набуває ключового значення. Компанія «Конкорд» цьогоріч зустрічає свій двадцять п'ятий рік на ринку, пропонує аграріям якісну техніку, професійний сервіс та надійне партнерство.
Безумовно, розвиток сільського господарства повинен йти в напрямку керованого, іноді кажуть точного, мені більше подобається термін керованого землеробства. Тобто, тому ми показали сьогодні машини, які можуть Сіяти, одночасно вносити добрива. Ми показали машину, чи в народі називають розкидач добрив. Ми іноді сміємося, що він розкидає більше грошей, чим коштує сам. І цей, і цей розкидач дозволяє диференційовано вносити добрива залежно від карти поля, карти врожайності поля, карти поза наперед відомим алгоритмом. Це повинно принести, по-перше, збільшення урожайності, по-друге, зменшення питомих витрат на одиницю виробленої продукції. І ми в цілому задоволені, що ми викликали певний інтерес у тих людей, яких, яких ми хотіли це викликати. Є певні домовленості про, е, про майбутнє придбання техніки, і нема більшого внутрішнього задоволення, чим бачити задоволеного клієнта. Ми пропонуємо спільно з Клаас, з рядом українських банків фінансові умови для кредитування поставляємої техніки. Такими банками являються насамперед Райффайзенбанк Аваль, Прокредит, лізингова компанія Т П Лізинг. Фірма наша скоро буде відзначати двадцятип'ятиріччя, і хотілося б сказати, що ми двадцять п'ять років чесно, сумлінно служили прогресу, прогресу сільського господарства. І надіємося зустріти це, це наше свято в колі наших благодарних клієнтів, в колі задоволених партнерів.